Як читати книги? З цього ролику ти дізнаєшся про 13 рекомендацій, які дозволяють взяти максимальну користь з будь-якої книги. Перше. Перш ніж почати читати книгу, ви маєте викликати у себе непереборне бажання оволодіти принципами, які подаються в ній. Уявіть, як ці принципи дозволяють вам побудувати заможне та щасливе життя. Друге. Уявіть, що ви читаєте книгу, щоб потім розповісти найважливішу інформацію комусь іншому – другу, сім'ї або підписникам на Ютубі. Так ви будете більш уважно вчитуватись і розбирати всі важливі нюанси в книзі, думаючи, який би приклад підійшов би сюди найкраще, а інформація буде запам'ятовуватись легше і швидше. Якщо у вас не буде такого наміру, то, скоріш за все, ви не будете заглиблюватись в основну думку книги, а складні моменти будете пропускати, запевняючи себе, що повернетесь до них пізніше. Звісно ж, ви до них не повернетесь. Як ви зрозуміли, я користуюсь цією технікою постійно. Третє. Спочатку швидко продивіться розділ книги, щоб отримати загальне уявлення про неї, а потім прочитайте розділ повністю. І якщо не зовсім зрозуміли сенс, прочитайте ще раз, перш ніж перейти до наступного розділу. В підсумку це призведе до кращого розуміння та запам'ятовування інформації. Четверте. Під час читання частіше зупиняйтесь, щоб осмислити те, що прочитали, і запитати себе, як ви можете застосувати цю рекомендацію. П'яте. Читайте з кольоровим олівцем, ручкою або маркером. Зустрівши рекомендацію, яку ви б могли використати, позначте її. Якщо це особливо цікава рекомендація, то підкреслюйте кожну фразу або на полях поставте від 1 до 4 плюсів, в залежності від цінності матеріалу. Підкреслювання робить читання книг значно цікавішим і в майбутньому дозволяє легко та швидко освіжити знання. Шосте. В деяких книгах після кожного розділу ви можете знайти список питань, відповівши на які ви згадаєте всю суть прочитаного. Якщо таких питань немає, то постарайтесь самі коротко переказати те, що прочитали. Зазвичай сам процес переказу власними словами допомагає вам краще зрозуміти та запам'ятати матеріал. Сьоме. Якщо ви хочете взяти реальну користь цієї книги, не думайте, що достатньо перечитати чи прослухати її один раз. Варто перечитувати її періодично, а особливо важливу інформацію краще виписати в щоденник. Кожен раз, коли ви будете перечитувати, ви будете знаходити нові ідеї, які пропустили. Тобто важлива книга має стати для вас настільною. Нехай вас надихає можливість покращити своє життя в недалекому майбутньому. Пам'ятайте, що використання цих правил може стати звичкою тільки в результаті їх постійного повторення. Тільки тоді ви будете використовувати їх підсвідомо, іншого шляху немає.
Восьме. Навчання – це активний процес. Ми навчаємось на практиці, тому якщо ви бажаєте оволодіти принципами, приведеними в книзі, застосовуйте їх на практиці, використовуйте їх за будь-якої можливості. Читаючи книгу, пам'ятайте, що ви прагнете не тільки отримати інформацію, а й сформувати нові звички. Для цього потрібен час, цілеспрямованість і постійна практика. Зіштовхнувшись з якоюсь ситуацією, не варто реагувати на неї імпульсивно. Подумайте, що на цей рахунок було написано в книзі, і тільки тоді приймайте рішення і реагуйте. І поступово від ситуації до ситуації ви почнете помічати, що приймаєте правильні рішення автоматично. Дев'яте. Перетворіть процес навчання в веселу гру. Домовтесь з друзями, що якщо вони піймають вас на порушенні принципів, які ви намагаєтесь засвоїти, ви будете платити їм по долару за кожне порушення. Десяте. Кожен тиждень перевіряйте, яких успіхів ви досягли. Запитайте себе, які покращення відбулися, які уроки ви засвоїли на майбутнє та яких помилок допустили. 11. Ведіть щоденник. В ньому вам слід відмічати свої досягнення в використанні принципів з книг. Записуйте всі ваші результати. Ведення таких записів буде мотивувати вас на досягнення кращих результатів. 12. Не варто намагатися прочитати книгу якомога швидше. Якщо ви подивилися декілька роликів на каналі, то могли помітити, що з книги в книгу передається багато схожих ідей, але іншими словами. І іноді, якщо ви читаєте багато книг, але не вдумуєтесь в їх зміст, то ви мало що засвоїте. Тому оберіть якусь одну і досконало розберіть її. Так ви отримаєте набагато більше користі. 13. Не варто читати книгу, якщо ви не хочете цього. Краще дочекайтесь дня, коли вам захочеться її прочитати. У мене не раз так було, що я примушував себе читати. Але так як я цього не хотів, то мої думки були про що завгодно, але тільки не про книгу. В підсумку я практично нічого не запам'ятовував. Бувало, навіть забував, про що я щойно прочитав. Власне, користуйтеся цими правилами і будете краще засвоювати інформацію з книг. На цьому я хотів би закінчити. Підтримай мене підпискою та вподобайкою. А також пиши в коментарях, якими правилами ти користуєшся під час читання літератури.